На небі робиться хто зна що. Все летить, все, що можна. Лена збирається за грибами. Чи по гриби. І сижу в коридорі. І Бубличок рядышком ось. Да, Бублик? Зайчик, ти мене відпускаєш? Я поїду за грибочками. Дощі такі пройшли. Краще, чим вдома сидіти, ждати. З неба хто зна що. Да, зайчик? Все. Далі буде. Знову в лісі нова напарниця, чи як сказати, нова колега. <laughs> Коліжанка, нова коліжаночка за грибочками. Я та сама <laughs> грибниця. Ідемо. Ідемо в той самий ліс, на ті ж самі, не придумали інших лісів, але хотілося поїхати в інший ліс, але йдемо сюди. Кажуть, десь тут люди збирали грибів опять. Назбирали багато. Ну, дощі гарні пройшли. Подивимося, що ми знайдемо. Може, дійсно щось ми знайдемо сьогодні. Більше, ніж прошлого разу. Прошлого разу знайшли тільки на жменьку. Так що будемо сподіватися, що цей раз знайдемо більше. Ну, це мухомор, звісно. Гарненький, гарненький.
Да, боже, такий гарнючий, Сашка. А ну, подожди, я тебе на вайбер наберу.
Перший, перший гриб є. Так, перша знахідка у нас, такого ще ми не знаходили. Таня каже, що це польський грибочок.
Красавчик.
Ну, таке, як польський, то ж трошки зеленувата оця мочалочка з-під низу.
Ну да. Ну все рівно він їстівний.
Тому гарний. Ну, це крутий гриб, аби ми ще так корзину таких грибів знайшли, то ми були б о!
<laughs>
<laughs> Радості скільки було. Знайшли якісь великі грибочки, але вони такі хороші. Вони тільки дуже грязні, але гарні. Таня каже, що це валуї, да, Таня?
Да.
О, і їх тут багатенько. Прям цілу бригаду знайшли. Другий дощовичок в кінці кінців. Так я їх хотіла, на тобі. Так, знову йдемо сюди по направленню до молодого лісу. Сподіваємося назбирати маслят. Трошки ми підсобирали по дорозі валуї, дощовички, один зонтик і один польський. Сьогодні гарний такий <laughs> для нас уловчик. У мене один польський, у Тані два навіть польського. Тому навіть і непогано все. Ну от.
Так, зараз подивимося, що тут є в молодняку. Сподіваюся, що ми знайдемо грибочків тут обов'язково. Так, але ми прошлим разом десь не тут були, заходили. Ну, ми ж тут знайшли хоч і грибочків, нормально пособирали, тому сподіваюся, отак під горками, під горками і назбираємо маслючків. Зараз поснідаємо. Ось для нас якраз є такі скатики, чи що це таке? Якісь колеса. Зараз сядемо і поснідаємо. Хтось приходить, займається, турніки, он, пожалуйста. Будь ласка. Молодці. Понятно? А що? Хочеш займатися, знайдеш і зробиш усе собі. Приспособиш все під себе. Так, де Таня? Це я вперед вибралася. Таня! Оце в нас такий сніданочок. Початок є. В Тані скільки радості, людина знайшла такий гарнезний маслючок. А який гарний! Ой, який гарнющий гриб. Ну, це вообще, ну, який довгоочікуваний.
Да.
Круто. Дивіться, це білі ж гриби. Три штуки. Оце я в шоці. Перший раз теж. І що мені робити? Їх підрізати чи викручувати? Боже, я вони три разом. Мабуть, я їх підріжу. І ще один, дивіться, який красень. І маслючок, звісно, а десь потеряла ніж. Ну, що це таке? Головне, що знайшла тут білий гриб і немає, як хорошо, що їх треба викручувати. А ці ж треба зрізати. Блін. Ну, ось мої грибочки з бумажками. Ось мої грибочки. Ну, як я відсіля можу піти? Вже й ножа знайшла. Боже, який красень. Прям диво. Нема коли знімати відео. Грибочок за грибочком. Яка сьогодні гарна, гарна в лісі <laughs> атмосфера. В Україні не дуже, але в лісі, ну прям, ой, як бальзам на душу. Один за одним. Місцевість така волога тут. І прям грибочків дуже-дуже багато. Дуже приємно. Лізу ось до грибочка, але я розумію, що він, мабуть, уже переріс і те ще й тріснув. Ну, зараз подивлюсь. Ну, от представте, ще й не червивий. Я в шоці. Оце ми знайшли полянку.
А щось він так краситься. Це нормально, що він краситься? Що це таке? А це від трави, навірно, мабуть. От така знахідка сьогодні. Ну, прям радіє око. Ось якийсь такий цікавий гриб. Він зірваний вже і такий сухий. Але такий красивий, гарний такий. Божечко. Гарненький такий грибчик. Що це за гриб? А ну, може, знаєте, напишіть хоч знатоки, будь ласочка. Ну, цікаво, що це за грибчик такий. Ну, гарний такий, буряковий. Що сьогодні робиться? Таня сьогодні щаслива, у мене талісман щасливий. Взяла Таню. Дивіться, що робить, які гриби. Я в шоці. Немає слів. <laughs> Просто казка сьогодні. Дивіться, яка казочка. Боже, довольні купою грибів. Ще наостанок знайшла маленький білий. Оцей ось. Все, може, ще по дорозі ще знайдемо. Ліс, як завжди, гарний. Купа задоволення. Ми навіть не їли. Скільки брали з собою тормозків завжди, то з'їдали і каву пили. Це щось і несемо все з собою. Головне, що ми знайшли купу грибів. Йо-майо. Сьогодні найкращий день. Дивіться, який ще ліс гарний. Вже з'являються жовтенькі дерева. Такі стовбури оцих сосен. Просто сьогодні осіння казочка. І ще й повна майже корзина грибів. Ну це просто казка. Ну, попросила ж наостанок білого гриба. Ну, на тобі. Це ж білий грибочок. Зараз, да, білий грибочок, диви, який гарний. Попросила наостанок грибочок. На тобі, боженька, каже.
Красунчик.
Ще він нас ліс просто не відпускає. Кажуть, збирайте, дівчатка, скоро холода.
Та, конечно, конечно, ви думаєте.
Нате вам. Радіє око ось.
Ось.
Викручуємо, але воно трошки так.
Ні, грибничку вертаємо.
Все, їдемо додому. Та ще й
А глянь, яке деревце.
з такою кількістю грибів.
Червоненьке коло.
В Танюшки теж гарнющий ось біленький грибочок. Тут ми рижиків трошки назбирали і маслята. Всі їдемо задоволені. Дуже-дуже. Оце так, получили такий антистрес. Така ніч у нас була тяжка, але задоволення отримали і повертаємось в реальність. Там, де виє, тривога знову. Оце така наша реальне. Таке реальне наше життя. І всім дякую за увагу і до побачення, до нових зустрічей.